Для тих, для тих, хто полюбляє заміське життя, у продажу новий будинок знаходиться в Обухівці, сто шістнадцять квадратних метрів на ділянці п'ятнадцять соток. Пройдіть, подивіться другий поверх, з якого ви зараз на мене дивились. Ви одразу потрапляєте в спальню кімнату. Вона більш-менш така простора. Далі проходите в кухню та об'єднаний санвузол. Будинок абсолютно нової побудови. Так, він деякий час експлуатувався. Опалення тут твердопаливний котел та е, кондиціонери. Ходімо, покажу вітальню на першому поверсі. Вона простора, є можливість обладнати під ваші потреби. Ходімо, тут є цікаве рішення. Приміщення з окремим входом та своїм санвузлом. Ходімо далі. Подивимось на вулиці, на фасад будинку. Так, до вас питання. Тут було приміщення, колись тут був гараж, потім спортзал. А що ви тут можете розмістити? Приміщення велике. І подивіться на цей будинок. Гарно виглядає, новий, класне місце, через дорогу дубовий ліс. Кому цікаво, дзвоніть, ціна шикарна. Дзвоніть.